Так, погнали, ладно, так. По суті, так, бляха, чекайте 5 сек. По суті, стрим. Осуждаю. Так, по суті, стрим має йти. Стрим, ти йдеш? Йдеш? Так, стоп. Ладно, він йде, тепер треба його поставити на телефоні. О, є. Так, найс. О. Два лайка? Уже? Прикольно. Ладно. Так. Так, сьогодні грав Майнкрафт і будемо виживати. Наша ціль зробити зоопарк. Так що, погнали. Спершу, як нормальні люди, йдемо добувати дерево. Так, фарм. Що ми маємо збирати всіх, що так лагає? Це ужас. Взагалі маємо зібрати всіх тварин. Так, лагає. Блін, я зараз поставив чанки на два, прикиньте. Але все одно лагає. Ладно, давайте. Небо так. Ладно. В принципі, я дерево добув. Можу робити ресурси. Та палку. Сокира. Так. Не забув, що бінди поставити. Р, Воп, Воп, Ф. Ф, ура. Блін, так голова болить. Ладно. Дайте піду добути камінь. Піду добути камінь. Кірка. Так, голова болить. А що це за блок? Дреп рок. Пон. Ладно.
Що це було? Та ж, що це лагає? У мене норм FPS 200. Що лагає, я не понял. Ладно. По вуголь. Треба вже факел зробити. Ага, це поруч. А у мене автопрыжок? Та ну. Рал! Ужас. Так спати хочу, фест. Ладно, в принципі, думаю, що доста.